Привіт! Я Тетяна, і в цьому відео поділюсь лайфхаками, що необхідно бізнесам при відкритті в першу чергу. Поради будуть корисні для власників кафе, аптек, салонів краси та всіх інших бізнесів, які розташовані в багатоквартирних будинках. Отже, уявімо, ви плануєте відкрити піцерію в новенькому Ж К. Локація вибрана, назва та концепція закладу також. Далі вам необхідно зібрати команду вашої мрії та забезпечити заклад всім необхідним для його роботи. А це обладнання, меблі, необхідне П З, касові апарати та, звісно ж, стабільний інтернет. Ну, щоб безконтактна оплата проходила миттєво, онлайн-замовлення на піцу проходили вчасно, а ваші адміністратори могли без перешкод робити замовлення товарів. Для таких бізнесів, які розміщені у багатоквартирних будинках, ми у Київстар надаємо спеціальний інтернет зі швидкістю до ста мегабіт на секунду. Для підключення доступний спеціальний тариф «Масштабуйтесь». Це інтернет та розсилка С М С в одному тарифі. Тобто ви отримуєте інтернет для свого бізнесу, безлімітний обсяг трафіку, підключення за декілька днів до мережі Київстар, а ще додатковий пакет С М С на платформі Advisor. На платформі Advisor ви можете самостійно створити S M S-розсилку та залучати потенційних клієнтів у вашу піцерію. Щоб ви могли точніше підібрати аудиторію, на платформі є понад сорок big data критеріїв. Наприклад, тип гаджета, стать, вік, стиль життя, інтереси, геолокація, подорожі по Україні та за кордон. С М С для розсилки в пакеті нараховуються щомісячно протягом дванадцяти місяців з дати підключення. Кількість залежить від обраних big data критеріїв. Ви можете комбінувати їх на власний розсуд та залучати мешканців Ж К і тих, хто знаходиться поруч, завітати у ваш заклад. Підключити такий тип інтернету до наявної мережі Київстар можна за декілька днів. Головне – перевірити адресу закладу на наявність покриття на сайті Київстар Бізнес. Саме ж підключення відбувається за виділеною оптоволоконною лінією F T T B. Хочете підключити інтернет? Залишайте заявку на сайті Київстар Бізнес. Пишіть у коментарях свої питання та теми для нових відео. Зустрінемось у наступних випусках «Як це працює».